Розпаковка посилки з мейкапу на п'ятсот сорок сім гривень. Що ж там усередині і чи можна взагалі щось на ці гроші зараз купити, на жаль. Залишайтесь. Почнемо з позиції, яка, по суті, вирішила це замовлення. Це олівець від MAC Profline та Ірина Гелевей. А це відтінок в мене Rowan чи Ruin. Якщо знаєте, можете виправити, я не знаю, як правильно вимовляється цей відтінок. А в мене вже є такі олівці у відтінку Saint Denis та Versailles. Вони мені дуже подобаються, особливо відтінок Saint Denis. Я просто завжди, коли бачу його на знижках, я беру один або дві штучки зразу, тому що це просто бомба на відтінок. Цей відтінок має бути щось типу аналогу Make Up Forever в цьому кока відтінку, дуже популярному. Якщо хочете побачити тест даних продуктів, які тут буде вказані, будь ласка, пишіть в коментарях. Далі олівець набагато бюджетніший, аніж попередній. Вартість цього олівця тридцять чотири гривні. Це відтінок чотирнадцятий Nude Latte. Я очікувала, і по свочах він був дуже холодним коричневим, але, на жаль, він дуже-дуже теплий. Він у мене зараз по контуру є. І, як бачите, це ну зовсім не холодний відтінок. Також я взяла на пробу гель для душу та шампунь від бренду Comex. Я про нього раніше не чула, але він дуже бюджетний. Склад цього геля для душу має бути натуральним, а цей шампунь, він також натуральний і аюрведичний. Тобто, як я розумію, з використанням багатьох трав, екстрактів. Дуже цікаво спробувати, на них, до речі, дуже-дуже класні відгуки на мейкап. Тому будемо з вами тестувати. Незважаючи на те, що ковід закінчився, в мене залишилась звичка до антисептиків. Це антисептик з колаборації Mavko та Color Intense. Я обожнюю цю колаборацію. У мене є дуже-дуже багато позицій з цієї колекції. Переходьте на YouTube і дивіться повний мій відгук на цю колекцію. І наостанок я не полишаю надій і завжди поповнюю свою колекцію коричневих помад. На цей раз це помада Vibe дев'яностих. Дуже бюджетно, до речі, від Rimmel. Вона коштувала до двохсот гривень. У мене це відтінок двісті шістдесят чотири Coffee Shimmer. Я на неї дивлюсь в житті, і вона просто коричневий шимер. Але на камері вона чітко видно, що вона тепла і дережно. При цьому відтінок дуже-дуже гарний, і ви, ви не повірите, наскільки він мені пасує. Навіть я не думала, що він мені буде пасувати, але факт є фактом, це просто класнюча помада, і вона, до речі, дуже стійка, але при цьому майже не сушить губи. Пишіть, що вам сподобалось з цих позицій, на що саме ми будемо робити детальні свочі або детальні відгуки, і чекаю вас у коментарях. Мирного дня!